У Ленінському суді Кропивницького обирали запобіжний захід колишньому керівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоасафу Петру Губеню. Заборонити показувати обличчя підозрюваного просив суд захисник Сергій Галушко.
Відео та фотофіксацію моїх підзахисних, підзахисного мого не здійснювати під час даного розгляду даної справи.
Суддя Катерина Юр'єва клопотання задовольнила. Через продовження термінів досудового слідства до 30 квітня прокурор Сергій Ожох просив суд продовжити підозрюваному Петру Губеню раніше обраний запобіжний захід – домашній арешт у нічний час.
Губень підозрюється у вчиненні нетяжкого злочину, за яке законом передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк до 3 років, що вже саме по собі може бути підставою та мотивом для підозрюваного переховуватися від органу досудового розслідування.
Каже, стаття, за якою підозрюють колишнього керівника Кіровоградської єпархії Української православної церкви, це вчинення умисних дій, спрямованих на розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження почуттів громадян в зв'язку з їхніми релігійними переконаннями. Підозру йому вручили 30 листопада минулого року. За даними слідчих СБУ, він виправдовував захоплення Криму, входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував поширення прокремлівських поглядів в регіоні, виконував його доручення щодо виправдовування російської агресії. В церквах людям роздавали пропагандистську літературу, в якій вихваляли кремлівський режим, надруковані книги в російських типографіях. На цих світлинах ви бачите, що знайшли під час обшуків на території єпархії. Це інформація від речниці обласного управління СБУ Юлії Ткач. Захисник Сергій Галушко просив суд не тримати підозрюваного під домашнім арештом у нічний час.
Якщо все-таки суд прийде в нарадчій кімнаті до тієї позиції, що відносно мого підзахисного є необхідність застосовувати запобіжний захід, то я прошу, ваша честь, даний запобіжний захід застосовувати не в межах досудового розслідування, а строком на один місяць, тобто до кінця березня місяця. Це пов'язано з тим, що в квітні місяці, якщо не помиляюсь, 17 числа у нас чи 16-го велике християнське православне свято Пасха. Мій підзахисний, хоч за своїм саном священнослужителя, він приймає участь в даному церковному богослужінні. Воно проводиться з 10 годин вечора до десь 4, 5 чи 6 години ранку.
Суддя після повернення з нарадчої кімнати зачитала рішення.
Продовжити підозрюваному Губеню Петру Івановичу строк дії запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту з 27.02.23 року по 27.04.23 рік, включно в межах строку досудового розслідування. Заборонити залишати житло в період часу з 23 години По 5 годину наступного дня. В разі необхідності, за дозволом слідчого або прокурора, відвідувати медичні установи для проходження лікування та обстеження, брати участь у богослужіннях, які відбуваються з 23 години по 5 годину наступного дня, утримуватись від спілкування зі свідками та підозрюваним Кондратюком.
Чи оскаржуватимуть рішення суду, адвокат Сергій Галушко коментувати не захотів.
Ми не коментуємо нічого, ми нічого не коментуємо.
Наступне засідання має відбутися в кінці квітня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.